Аби відзначити кращих із кращих, в актовій залі гімназії зібрались учні, їх батьки та вчителі. У цьому році гімназисти здобули п'ятдесят вісім призових місць у найрізноманітніших конкурсах та олімпіадах. Деякі стали переможцями відразу у п'яти номінаціях. Директор закладу розповідає, що це свято вже стало і традиційним, і родинним. За статистикою на сьогодні гімназія номер двадцять три є лідером серед закладів освіти міста згідно результатів олімпіад.
Ми маємо двадцять вісім призових місць по місту, двадцять призових місць по області і два призових місць по Україні. Гарні результати ми маємо і по МАН. Шість уч-, шість, шестеро наших дітей стали переможцями МАН по місту Житомиру.
Кожному переможцю-гімназисту вручили грамоти та грошові винагороди. Привітати кращих учнів завітав і випускник гімназії, екс-голова облдержадміністрації Сидір Кізін.
Я мав честь навчатися в цій школі. Власне, я завдячую, напевно, всьому, що в мене є. Саме тій атмосфері, яка тоді панувала в школі, і знанням, і світогляду багато в чому. Адже, ну, не секрет, що у вісімдесятих, в кінці вісімдесятих років двадцять третя школа – це був такий собі розсадник українського націоналізму. Ми відчували себе такими заколотниками, коли віталися потай «Слава Україні» в вісімдесят дев'ятому дев'яностому роках.
Під час святкового концерту Сидір Кізін особисто вручив персональні одноразові стипендії учням, переможцям олімпіад з історії та права. І до кожного звернувся з напутніми словами.
І Ігор Принц, одинадцятий В. Ігоре, у вас таке прізвище е, героїчне, ось, і відповідно ви робите такі успіхи, я вам бажаю всього найкращого в майбутньому і думаю, ми про вас ще будемо чути.
Окрім премій, Сидір Кізін подарував для гімназійної бібліотеки художню літературу про історію України та видатних українців.